Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України» і зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
тридцять кубометрів лісу, десяток буржуйок, теплий одяг та їжа. Чернівецький прикордонний загін зібрав чергову партію допомоги для земляків, які зараз перебувають на сході країни. Серед зібраного і ось такі маскувальні костюми. Їх можна виготовити за декілька днів без значних витрат. А в зоні АТО нині вони дуже потрібні снайперам, адже снігу ще нема, а трава вигоріла і має якраз коричнево-сірий колір.
Основа йде рибацька сітка з дрібною ячейкою. Це е, ці джутові мішки, називали їх ще кубінськими, розпускаємо на нитки і нав'язуємо рядами. Зробили устілки також, е, нашоломники зробили біля, тобто, бо сніг може випасти в будь-який момент зараз. Тобто так потрошки от готуємось. Хоча не забуваємо, що снігу може і не бути, тому частково осінь, частково осінь, трошки більше упор на зиму.
Маскувальні костюми та сітки для буковинських прикордонників, які зараз перебувають на сході, виготовили студенти, а лісники передали тридцять кубометрів дерева, коли почули, що нашим військовим нічим укріплювати свої тимчасові оселі.
Ліс для удосконалення уже наявних фортифікаційних споруд, удосконалення місць перебування військовослужбовців, де би вони могли жити, де би вони могли служити, де би вони могли нести службу і безпосередньо де би вони могли ховатися від ворожих обстрілів.
Наразі, як кажуть волонтери, передачі на схід готують за замовленням. Якщо у машинах є вільне місце, передають все, що може згодитися, і залишають на тих блокпостах, де цього справді потребують.
Ми домовилися з водієм, якщо нашим прикордонникам там не потрібно буде всі буржуйки, він просто там візьме машину і буде роз'їжджати в інші військові частини, і хлопцям, в першу чергу нашим буковинцям, які несуть службу, але вони в інших військових підрозділах знаходяться. І чи, можливо, навіть хлопці з інших регіонів, для нас немає різниці.
Для бійців АТО буковинські волонтери також зібрали печиво, закрутки та півтори тонни яблук. В Одесі стався землетрус. Повідомлення про це надходять з усіх районів міста. Очевидці кажуть, що в домах хитались шафи та люстри. Даних про постраждалих чи руйнування поки немає.
двадцать один пятнадцать в Одесской области произошло землетрясение. По крайней мере, на нашей территории было чувствовалось, как задрожал скил, моргнул свет и выбегли на улицу и почувствовали, что там шатаются ці водосточні труби, починають тряхотіти.
Ймовірно, до Одеси дійшла сейсмічна хвиля землетрусу, що сколихнув Румунію. Магнітуда в епіцентрі становила п'ять з половиною балів за шкалою Ріхтера. До Миколаєва на ротацію прибули кіборги з Донецького аеропорту. Легендарних бійців сімдесят дев'ятої бригади жителі міста зустрічали з прапорами і національною символікою. Біля ка пе пе військової частини зібрались як родичі вояків, так і прості миколаївці.
Мы приехали их встретить, поддержать. Мы начали это на Майдане, они продолжили это сейчас на востоке Украины.
Украины бороться с террористами, с тем же Януковичем, Путиным.
На ротацію прибули п'ятдесят бійців сімдесят дев'ятої бригади, теплим прийомом злегка збентежені.
Тепло, да, классно, когда встречают, когда ждут дома.
Помнят за них.
Да, большое спасибо вам.
Відпустка у військових коротка – десять днів. Кожна хвилина на вагу золота, кажуть бійці, поспішаючи до близьких. Кіборгів з інших міст довести додому зголосились автомайданівці. В зону АТО з колядою івано-франківські добровольці створили фронтовий вертеп, з яким у січні поїдуть до військових на схід. Замість Ірода тут Путін, а вірний його помічник – чорт. Актори вживаються у ролі, готують костюми та збирають різдвяні подарунки для наших бійців.
Одного дня мама каже, я тут щось, в мене получився дуже гарний вертеп такий фронтовий. Ось, я написала, я кажу, ой, мам, давай організуємо дуже класне таке дійство. Фронтовий вертеп, поїдемо в зону АТО до наших бійців з цим. Цей якраз вертеп написаний під сучасні події, жахливі події, які відбуваються на Сході. В ньому є ізюминка, Ірод, <laughs> це у нас Путін Володимир Володимирович.
Серед двадцяти п'яти учасників вертепу здебільшого актори-аматори, нині вони лише приміряють на себе образи та із посмішкою вживаються у ролі. Навіть ті, кому дістались відверто негативні персонажі Ірода Путіна чи його прислужників.
Мій народ, мої закони, треба вести заборони. Розігнати, посадити, всіх дітей до двох літ вбити.
І насправді я не знав, що це є, ну, тобто, це буде під питанням, що це буде Путін. Я їду, я не боюся їхати, але коли вже я знав, що я вже виконую роль, роль ну, як самого Путіна, я буду в масці, і мені вже трошки страшніше стало.
Тут роль чорта, так би мовити, воно не є Антипка, який бігає, лякає дітей з прутиком і геть Антипку, бо дарма, там лінчуків у нас немає, тобто це не дитяча роль, це серйозна роль, це одна з головних ролей, нехай буде і негативно. Чорт прислуговує на даний момент, в цьому іменно контексті він прислуговує Путіну. Тобто всі, вся зла сила навколо нього збирається.
Маршрут фронтового вертепу планують за два тижні до виїзду. Всі його учасники запевняють, готові заглянути небезпеці у вічі.
Можливо, вперше в житті не будемо зустрічати багато хто з нас в родинах. Але це є, як на мене, ну, свята справа, обов'язок.
Поки тривають репетиції, сценічні костюми актори-добровольці показувати не поспішають. Мовляв, готують воїнам сюрприз та закликають долучитись до їхньої справи й інших небайдужих. Зокрема, підготувати для бійців кутю чи теплі речі. Усе це разом з різдвяною містерією у зону АТО учасники фронтового вертепу повезуть на початку січня.